Всім привіт і ласкаво прошу вас на канал. Ви на каналі Makc Gaming, з вами Максим, і це, мабуть, фінальна серія проходження Eden Crafter. Коротше, була ще одна хвиля, вона знову змила мені всі мої ці, всю мою енергетику. Зараз ми спробуємо такі штуки поставити. Мені треба Refined Ко-, а, і Refined Cobalt ми ж не можемо робити. Мені треба кобальта назбирати і, в принципі, ми поставимо отаких штук. Чому фінальна? Тому що так подивився, що тут поки що нічого не відкривається з нових якихось, якихось ресурсів. Стой, а це що ще? О, тут ще один був Iron Deposit. Прикольно. Так, ладно, це вже не збираємо, нам треба кобальт. Я не пам'ятаю тільки, як він виглядає, цей кобальт. Сподіваюсь, десь тут його зараз знайду. Ні, це Iron, це Copper. Так, це кварц, але це ми все добув. Ага, ось кобальт. Отакий. Може, ми десь знайдемо зараз і родовище кобальту. А може і ні. Там теж якась печерка, здається, ні? Ну ладно, у нас, у нас задача зараз інша. Нам треба зібрати побільше кобальту. Та блін. Я переніс майже все звідти, зі старого місця. Е, крім цього, ну, самих жилих відсіків. Вони просто не влізли в мені. мені. Весь інвентар був забитий. І як бачите, от впереді, дивіться, дерево в нас є. Це наша планета почала озеленюватись уже потрошечку. Це набагато швидше, ніж в Planet Crafter. Там до дерев поки дійдеш, так і набридне грати. А тут, бачите, дерево одразу біля нашої бази. Зараз давайте подивимось, скільки в нас тут. сорок два, да? Окей, так, ну давай тоді тут поставимо, не знаю. Одну. Зараз, скільки тут ще потрібно? А, сто відсотків, слухай, нам двадцять чотири всього. вісімнадцять, точніше, всього потрібно, воно двадцять чотири продюсує. Тобто нам навіть не потрібно ще щось ставити. Окей. Окей, окей. І дивіться, я тут наробив всяких деталей. Тут у мене е, злитки. Мідні, залізні і... Ой, це, це так, під... Ні, сюди, да. І тут у мене сіліця ця. Тут у мене різні детальки нароблені. І тут теж із заліза те, що нароблене. З цим ми завершили, ми поставили. Давай дивитися, що в нас ще є. Оце що таке у нас? Transform, crafting, part, into the selected. Не розумію. Але я розумію, знаєш що? Що мені треба ще, мабуть, одну на всяк випадок поставити. А, у мене нема такої тю. А що таке? Чого? Оці штуки мені треба. Iron plate, Iron rod. Ага, так, раз, раз.
Раз, два, три, чотири. Я просто хочу з запасом зараз енергію поставити, бо якщо ми будемо нові якісь штуки ставити, щоб у нас було світло. Ще одну поставимо. Все, тепер у нас сорок вісім, а там аж вісімнадцять. Окі-докі. Так, і ще раз, оця штука. Треба ще Iron Beam один, Gear, цирки. Це в мене все є, насправді. Ну, майже все є. Зараз тільки цей Iron Beam знову зробимо один. Так, Gear давай зразу цей заберемо і заберемо. Де оці штуки? Я зробив їх. Вони робляться просто, насправді, з куперплейта і з силіції. Так, раз, два, три. А, і можемо комп'ютер ще поставити, мабуть. Crafting компонент. Давай його, з, з нього почнемо. Ці штуки в мене теж є. Тому давай зробимо комп'ютер. Угу, як ти? Craft компонент. А, можливо, це просто деталь. Можливо, це не комп'ютер, як комп'ютер. А можливо, тільки деталь. А, знаєте, що ще хотів перевірити? Що сюди треба? Кварца і copper plate. Copper plate є, кварц підемо зараз заберемо. Я хотів перевірити, чи стакаються балони. Щоб я міг довше бігати. Так, отак давай. Це одиноке дерево, звісно, дуже цікаво виглядає. Так, раз і два давай. Зараз перевіримо. Плюс сімдесят, плюс сімдесят. Чи буде в нас плюс, скільки? двісті десять, да, виходить? А ну, момент істини. Раз. Да, двісті сорок і ще сюди триста десять. Та, ти що? Ми ти... А, дивіться, у нас атмосфера вже три відсотки. Вистачає нам на цю штуку? Не вистачає циркурборти. А де я їх дів? Я ж їх, я ж їх брав. Я що, всі сюди витратив? Ні, куди я їх витратив, підожди. Ну да, десять штук. Тьфу, блін. Ладно, давай. Раз, два, три, чотири. Що мені ще не вихват... Силіції не хватає, да? Давай звідси візьмемо. Так, трошечки накрафтили, скільки двадцять три штучки. Я думаю, що цього нам надовго вистачить. Так, давай тепер зрозуміємо, як ця штука працює, куди її підкріпляти. Так, тут у неї вихід, а де вхід? Ага, отут вхід.
Так, що ти робиш? А, це вже новий рівень виробництва. Слухай, ну хорошо. Хорошо, тільки, знаєш, ми тебе не так трошки поставимо тоді. Блін, це я знову щось перевів, да? По матеріалам, ладно. Тобто тут можна взагалі оптимізувати виробництво максимально. Отак, раз. І сюди ми поставимо оці штуки робити. Е, куди ти, Селіція, поїхала? Я тебе не просив сюди їхати. Алло. А що ми з нею можемо робити? Скло? Ні, я хочу ці штуки, щоб робила вона. Да, коротше, тут треба цей. Вон туди щось пігнало все, да, блін? Отак. Воно, мабуть, якісь ліміти чи що має. Та куди ти лізеш цей? Ай. Да, треба було, е, ну, один склад такий, коротше, не підходить. Треба різні склади ставити. Я думаю, що ми зараз цим і займемося. То ми поставимо... А, Iron Bin треба ще. Да, пішли зробимо цей Iron Bin. Зробив я цей Iron Bin. Давай сюди. А, блін, тепер Iron Plate не вистачає. А, ну ладно. Ми зараз тут візьмемо. Тепер має вистачати. Отак, раз. Тепер ми звідси забираємо це. Блін, це, мабуть, криво, капець буде, але спробуємо зараз. Та ні, в принципі, норм. Слухай, воно ще і так стає. Ага. Все, сюди тепер це буде. Значить, звідси ми забираємо цю всю штуку. Ай, блін, у мене вже і місця нема. Хе-хе-хе. А ну давай сюди перенесемо, чому ми паримося. Хай буде там. Так, все, тут у нас одне залізо залишилось. Давай тільки звідси, мабуть, заберемо його ще, да. Да, думав зекономить, але тут краще не економить, в принципі. Кожне виробництво має окремо працювати. Так, а ти в нас, виходить, можу я таку ще одну штуку, значить, поставити. А, не можу, тож треба Iron Bin. Зараз зробимо. Так, зробив. Зараз поставимо другу таку штуку.
Так, отак, раз. Тепер з'єднаємо. А, а, я думав, вже не з'єднається. Так, і тут ми обираємо отакі, мабуть, штуки робити, да? Ну да. Слухай, все, тепер у нас тут будуть робитися пластинки. Та блін, де ти взялось? А тут будуть робитись оці штуки. Клас. Давай сюди тебе відправимо. Що у нас відкрилося? Це що ж? Select Reception. Це ще якісь вона штуки робить, да? Iron Bean, ротори. Угу. Пішли візьмемо цього ротора. У мене якраз два штучки є такі. І, можливо, ми ще трошки їх зробимо. Белти, да. Ще можемо два штучки зробити. Раз і два. Так, і давай тепер цю штуку поставимо. Де у нас тут вхід-вихід? Отак, да? А що не. А, Iron Bean не вистачає. Тю. Так, і давайте поставимо цю штучку. Куди сюди? Отак, да? Угу. Я сподіваюсь, воно приєднається. Наче з цим не дуже важко. Сюди, наприклад, раз. І що у нас тут виходить? А, слухай, так ми можемо цю штуку робити тоді раз. І отак, значить, ми зробимо. Так, два. Так, ти що? Слухай, максимально ми можемо в Iron Bean оці всі перероблювати. Давай тобі сюди дамо трошки. Щоб ти швидше робив. А, і цих не вистачає на сюди трохи отак. О, слухай, у нас прямо автоматизація, автоматизація. Окей, що це таке? Ротори, блін, я потратив всі ротори. Ну, пішли зробимо тоді ще один ротор. І воно ще й звідси виходить. Та, то ще й далі, значить, щось можемо робити. Вообще огонь, так. А, Роберт Белт а, зараз.
Блін, один тільки можемо зробити, ну ладно. Хай поки один буде, він вже ж мені один і потрібен, правильно, да. Так, це що таке? Антена якась, да? І давай ми внизу поставимо. Подивимось, що воно дає. Аналіз радар. Щось мені підказує, що цей комп'ютер, він якось має по-іншому працювати. От може на ньому ми могли б якось подивитися, бо тут ми ніде не можемо поки що нічого подивитися. А от комп'ютер, де він тут? Ей, а де він дівся? Подожди, він колись потрібен був? А, все, я зрозумів, це все-таки, да, деталь. Комп'ютер був потрібен сюди. Окей, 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 окей. Це що? Emit signal. You can follow your map. Ага, це сигналка. Ну, типу радар, щоб я зміг знайти свій дім. Trash can. Слухайте, а ми, по суті, мабуть, все вже побудували, що, що тут є. Можемо піти тільки оцю штуку зробити ще для... Так, тут у нас все є. А сюди, виходить, треба п'ять айронбінів, цементу, чотири ротори, комп'ютер. Типу для міді таке зробити. Але... Але нафіга вона нам потрібна? Ну да. Так, ну, що я вам скажу? Гра доволі така цікава. Саме в плані автоматизації виробництва, навіть не самої, не самого тераформінга планети, а саме в плані автоматизації. Гра дуже цікава. Та, блін, як би мені тебе так захватити, щоб все було на картинці? Ніяк, да? Давай тоді сюди отак. Я думаю, що треба чекати релізу. Можливо, там ж буде більш цікавіше. І щоб зрозуміти, як той корабель літає, звісно. Ну, в цілому, в цілому можна туди піти подивитися, що там. Бачите, дірочка там, де плюсик стоїть. Ось тут. Ну і все, з того, з того боку ми були. Давайте сходимо. У нас все рівно час є. Як ти працюєш? Не поня... Ой, застряв, ти що? Так, тут у нас цей. Давай белти зробимо тоді. І підемо зараз подивимося, що там ще є. Так, ну пішліть подивимось, що там за печера.
Бо це єдине, що залишилось, тому що, ну да, ми, в принципі, все побудували. Давайте ще раз глянемо. Це є, це є. Ці всі є, маяки не потрібен. Тут я не загублюсь. Ну, це шкафчик більший, тут це мебель просто не цікаво. Якщо непонятно. А, давай поїмо, слухай. Раз, два. Так. В принципі, ми все зробили. З того, що доступно в демоверсії. Ну, повторюсь, гра цікава. Дуже схожа на Planet Crafter, але зі своїми особливостями. Слухай. Це що, сульфат? А бачите, не все побудували, оказується. Батарейки можемо ставити. Та ти що? Підожди. Де це, де це, де це відкрилось? Ага. Тобто ми можемо ще фільтри якісь робити. Слухай, ой, застряв. Ще не все, значить, побудували. Ага, можемо якийсь покращений цей зробити. Балон. Угу, печера не сквозна. Але не дарма сюди прийшов, слухай, ну. Зараз іще ще нові рецепти повідкриваємо. Давай ще останній заберемо, щоб уже все забрати точно. Іч. Все. Ну, слухай, не зря, не зря прийшли. Давай ще подивимося, що там наверху. Бо коли хвилі змивали, то я дивився, в принципі, але ж там не дуже і видно було по ресурсам. Тому що цю печеру, бач, не видно було. Та, блін, обходь уже. Так. Ну, тут просто ресурси звичайні, да. Там он якісь, швидше за все, залежі. Або кварцу, або ще щось. Слухай, якщо є батарейка, то є така ймовірність. Оу, бух, упав. Що ми можемо самольот свій завести. Зараз це перевіримо. Треба тільки дізнатися, що саме для самольота потрібно. Так. Accelerate. No energy. Окей. No energy то no energy. Значить, зараз зробимо цю energy. Ні, ну дерево, звісно, шикарне.
Такс. Що тут нового відкрилося? Ага, стандартна батарея. Battery cell і фільтр. Фільтр з Iron Plate і сульфура. Окей. Це ж у мене все є. А отут, да? Давай зробимо. Так, скільки їх треба? Ладно, давай зробимо один. Батарея. Battery cell. А де battery cell? Подожди, стой. Да, потрібен кобальт. Кобальт, кобальт. Блін. Треба багато кобальту. Тому що мені треба як мінімум три батареї, а це значить треба дев'ять кобальта. Ого. А я не знаю навіть, де його тепер шукати. Десь тут зараз подивимося. А, пішли, знаєш куди? Там, де наша мідь. Ми ж там не збирали. Кобальт, кобальт. Так. Тут є кобальт. Лишнього нічого не збираємо. Тільки потрібні штуки. Скільки в нас уже? О, рівно дев'ять. Але давай трошки з запасом візьмемо. Бо зайвим це точно не буде. Тим паче, що нам дозволяє наша, наше повітря. Угу, ладно. То вже далеко туди бігти. Повертаємось назад. Так, ну нормально, скільки ми зібрали? п'ятнадцять. Хорошо. Трошки навіть з запасом. Можна забрати, наверное. Хоча на що він нам нужен, у нас його і так багато. Давай все-таки поставимо, може, якийсь переробник. А, мені комп'ютер треба багато чого треба, коротше. Чого нема, ладно, тоді пізніше це зробимо. Ну, якщо воно взагалі нам потрібно. В чому я сумніваюсь. Що він стоїть? Що так повільно? А, вже повністю забито, да? Ну давай, працюйте.
Так, а ми робимо раз, два, три. І оць... А, борт цей. А де я його дів? І робимо цю батарейку. Добре, що з цієї батарейки ми можемо робити? Сюди, наприклад, поставити. А, да, дивіться, енергію дає. Так, сто сімдесят, так, сто сімдесят. Ну тоді да. Один балон знімемо, тому що, в принципі, у нас нормально з, з оксигеном. Так, що тут ще відкрилося? Нічого. Тут, в принципі, нічого. Так. Ну, це для, написано для кобальта і уранія, але в нас немає таких родовищ ще. Оцю штуку можна поставити, спробувати. чотири ротора, десять фільтрів. А ну давай поставимо, я не знаю, що це, але хай буде. Так, у нас один є фільтр, ще дев'ять, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Так, для ротора нам потрібні белти. А скільки роторів? чотири, да? Подожди, а де я його дів? Стой, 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 у мене ж були белт. Ага, ось. Раз, два, три, чотири. І ще тепер цемент потрібен буде. Але це ми зараз теж зможемо зробити. двадцять аж, ого. У мене щось є, але точно не двадцять. Треба було якось акуратніше все складати. Тоді трошечки зараз камінців подобуваємо. Слухайте, а їжа якось швидше стала уходити. Не знаю, з чим це пов'язано. Було якось попроще. Так, що у нас по камінню? двадцять два, тридцять, п'ятдесят два. Ладно, я думаю, що має вистачити. Ні, хоча нічого, п'ятдесят два. Треба цей. Щоб кратно ж трьом було. двадцять сім, нормально, да. Оп-оп-оп. А чо пусто, нічого не йде? А, пластинки йдуть. Пластинки йдуть. Так, тепер цемент робимо. І все, у нас все для цього є. Пішли і поставимо, подивимось, що це за хрінотовіна така. Угу, їй теж треба вода, але в нас якраз є куди підключити. Такс. Де у нас пайпиці?
М, у нас цього повара не вистачає. А, це те ж саме, да, робить, що і ця штука. Тобто у нас буде більше дерев. Але в нас не вистачає енергії, ніфіга собі. Два... Ого. А, слухай, це ж тому, що темно, ви не працюєте, коли темно. Айрон роди. Зараз все буде. Вітряків наставимо, щоб все було по красоті. Так, де в нас тут вони? А, давай звідси заберемо. Хай потім при... пришлють іще. Слухай, якщо я в різних місцях поставлю нашу енергію, її теж всю змиє, чи, чи може щось залишиться нам? Отут, наприклад, давай ми поставимо вітряки. Так, два. Три. п'ятдесят п'ять, да? Чо, produce сім? А, сім плюс сім. тридцять один із п'ятдесяти восьми він робить. Давай ще тоді тут зробимо один. Це що тепер? сімдесят відсотків, блін. Маловато. О, бачите, зараз все змиє. Зря поставив. Капець, треба було зачекати, блін. <laughs> Ну, реально, зараз просто тупо перевів е, ресурс. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, ладно. Давай ми ці штуки заберемо собі. Давай же нам. Зламай знову все. Треба буде заново все будувати, блін. Iron Plate. Ну, у мене вони є десь. Давай поки заберу. Поки вона ще йде, ця волна до нас. А, немає чи що? Де тоді всіх? Ладно, ми тоді зробимо їх. Так, ну давай дивитися, чи всі змиє наші нашу електроенергію, чи ні. Ить. Цікава, звісно, ця механіка з волною. Непонятно тільки нафіга.
Ну що у нас тут? Тут змило. Та блін, та задрало, я поняв, що демка закінчилась. Коротше, все позмивало. <laughs> Блін. Ладно. Я думаю, що на цьому можемо завершувати насправді. Тому що ми, ми в принципі, все відкрили, все побудували. От. Ну, да, у нас все є. Ми все подобували, все, що є, поробили. Як запустити самоліт, непонятно, але мені здається, що в демці це і неможливо зробити. Ну, саму гру, я думаю, що буду чекати, додам в бажане. Хочеться подивитися, коли вже буде реліз або хоча б дочасний доступ. І пограти вже, коли буде більше контенту. А на цьому все. Дякую вам велике за перегляд, за вподобайки, за коментарі. Якщо є бажання підтримати фінансово, можете зробити це або одноразовим донатом на картку, або стати спонсором цього каналу і отримувати дочасний доступ до всіх відео, які виходять е, на цьому каналі. Ви були на каналі Makc Gaming, з вами був Максим. До зустрічі в наступних відео.